Політика російського диктатора Путіна зазнала стратегічного провалу, бо спочатку його агресії проти України до НАТО вже приєднались дві країни, а Українська держава ближча до членства в Альянсі, ніж будь-коли. Ну, в цьому смислі, звісно. Конечно... Ані добили своїх цілей. про це заявив генсек НАТО Єнс Толтенберг. Він нагадав, що Путін вимагав від Заходу договір з Росією про те, що не повинно бути подальшого розширення НАТО за рахунок будь-якої країни Європи. А зараз він отримав протилежне. Він хотів менше НАТО, він отримує більше НАТО, більше військової присутності НАТО у східній частині нашого альянсу. Фінляндія та Швеція стали повноправними членами. А Україна стрімко наближається до європейської. Безпекової родини усе це генсек НАТО сказав на церемонії підняття шведського прапору. У штаб-квартирі Альянсу генсек чергове запевнив, що Україна стане членом НАТО. Питання не якщо, а коли стане, додав він. Тим часом у понеділок у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі офіційно вивісили прапор Швеції минулого тижня. Країна приєдналася до НАТО, ставши 32-ю членкиною альянсу. Водночас понад 90 тисяч військових з усіх країн НАТО зараз проходять найбільші за всю історію альянсу військові навчання. Стійкий захисник захисник-2024». Ці навчання. Ння мають сприяти співпраці між державами на полі бою та посилити спроможність протистояти будь-якій агресії чи провокації із боку Росії з полігону. Розповідає Морослава Гонгадзе. 7 березня Швеція офіційно приєдналась до альянсу НАТО як 32-й союзник минулого тижня. Міністр закордонних справ Ульф Крістерсон і міністр закордонних справ Тобіас Больстром відвідали Вашингтон, щоб завершити процес вступу. Прийняття Швеції до альянсу відбувається на фоні найбільших навчань НАТО «Steadfast дефендер 2024» з часів холодної війни. Членство Швеції в НАТО зміцнить альянс, заявив голосу Америки віце-адмірал Дула Перрі, командувач об'єднаним командуванням сил у Норфолку під час навчань НАТО степес девентер у Польщі. Швеція має феноменальні збройні сили і була партнером Сполучених Штатів Альянсу НАТО протягом багатьох років, але не була союзником НАТО. Вони надають неймовірні можливості. Вони є північною нацією. і Їхня оборонна промисловість зміцнить Сполучені Штати та Альянс НАТО. З приєднанням Швеції до альянсу НАТО здобуло значну присутність у Балтійському морі, ключовому маршруті торгівлі нафтою для Росії та базі одного з її флотів на півночі Польщі, неподалік від кордону Європейського союзу з Калінінградською областю Росії, війська різних країн маневрують уздовж річки Віртула та виконують інші завдання. Ці військові навчання мають на меті перевірити здатність різних країн НАТО співпрацювати в умовах близьких до реальних бойових. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну НАТО визнало Росію як найбільш значну та пряму загрозу безпеці в Європі. Помічник начальника штабу оперативного командування НАТО Гунар Брутнер підкреслив, що меседж навчання чіткий НАТО готове захищати кожну країну в альянсі. НАТО готується до двох загроз: це Росія та терористичні загрози. Те, що ви тут бачите, це протидія потенційній російській загрозі. Ми сприймаємо це дуже серйозно. Насправді, це рушійна сила для наших сценаріїв, але я повинен сказати, що ми є оборонною організацією. Ми готуємося до захисту альянсу. За словами НАТО, військові навчання об'єднують наземні, повітряні, морські, кібернетичні та космічні операції для посилення цивільно-військового співробітництва. Це вправа Дракон. Одна з чотирнадцяти, які проводяться у рамках Steadfast Дефендер. По суті, це тренування всіх можливостей, які ми маємо. Усі країни зібралися, аби удосконалювати ці можливості. Підготовка до навчань НАТО Steadfast Дефендер 2024 почалась три роки тому у відповідь на агресивну поведінку Росії у регіоні. Поведінка Росії протягом останніх кількох років із вторгненням в Україну є неймовірним викликом для безпеки європейських союзників. Тож ми маємо щоденно демонструвати свою готовність, бажання захищати свою землю. А це те, що ми робимо щодня, працюючи у відкритих морях, Арктиці та Атлантиці, щоб продемонструвати нашу готовність і стримувати всіх потенційних супротивників. Наймасштабніші навчання НАТО в 21-му столітті почались у січні 24-го року і триватимуть у різних місцях Європи та Північної Америки до травня. Швеція, яка спочатку приєдналась як запрошена сторона, завершить навчання як повноправний член НАТО. Мирослава Гонгадзе, річка Віртула, Польща. Сотні тисяч постраждалих від російської агресії українців зможуть подати заяви до міжнародного реєстру збитків вже у квітні. Про це повідомило Міністерство юстиції України. Розпочнуть із реєстрації заяв людей, які насамперед втратили житло. Росія може і повинна компенсувати завдану шкоду. Так вважає Генеральний прокурор України Андрій Костін. Ні в кого немає жодних сумнівів. Розуміння того, що саме країна-агресор має відшкодувати всім, хто постраждав, також сумнівів немає. Розуміння, що є тільки ті суверенні активи, які заарештовані зараз, що ніхто зараз не може сказати, чи погодиться Росія після війни на компенсацію. Цього також ніхто не знає, але є заарештовані активи, які можуть бути використані. Тут також все зрозуміло. Далі вже, на жаль, починається політична дискусія щодо яким чином це зробити, які ризики можуть виникнути. Ми розуміємо цю дискусію і розуміємо, що можуть бути різні варіанти, яким чином ці гроші будуть використані для компенсації всім постраждалим і для відбудови України. Між тим, не тільки в Європі є зараз активна дискусія щодо варіантів використання заморожених суверенних активів. В Сполучених Штатах також дуже активно зараз в Конгресі розглядається це так званий РІПО-Ект законопроект, який передбачає можливу використання заморожених активів. Російської Федерації. Тому є відчуття того, що ми ну, наближаємося до, до, до того, до тієї, скажімо так, точки, коли певне рішення буде прийнято. Чи буде це саме конфіскація? Ну складно сказати. Чи буде це використання цих заморожених активів як? Ну, наприклад, гарантії, і під це будуть отримані кошти, які будуть потім передані українській державі або, наприклад, до реєстру збитків, да, тобто до міжнародного компенсаційного механізму, який також працює в Гаазі, тому що. Це дуже важливо, тому що вже в квітні цього року ми очікуємо перше звернення наших постраждалих до реєстру збитків, і для того, щоб реєстр збитків і далі. Компенсаційна комісія, яка буде також цей наступний елемент цього компенсаційного механізму, яка буде приймати рішення, кому і скільки компенсувати, щоб вони могли компенсувати потрібні ж кошти, і ці кошти якраз мають бути ті, які будуть отримані за рахунок заарештованих суверенних активів активів Російської Федерації. Тому, в принципі, система зрозуміла. Коли це відбудеться, я думаю, що ми на шляху до прийняття рішення.